Вітаємо на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автоплощадки, цього разу Осокорки. Acura R D X дві тисячі сімнадцятого року, вісімдесят тисяч пробіг, вісімнадцять дев'ятсот вартість, автомат, повний привід, три п'ять бензиновий двигун на триста сімдесят дев'ять кінських сил, по розходу тринадцять місто, одинадцять змішаний, вісім траса. Візуально пошкоджень не видно. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Є X-Trail також на площадці, американець дві тисячі п'ятнадцятого року, сто тисяч пробіг, п'ятнадцять п'ятсот вартість, повноприводна, автомат, коробка, два і п'ять бензиновий двигун, встановлено газове обладнання, сто сімдесят кінських сил, по розходу дванадцять місто. Ні, і тут, бачите, є пошкодження. Е, такі вони незначні, ну, є, є подряпини. вісім траса розхід, десять змішаний, чорний шкіряний салон. Dodge Journey дві тисячі шістнадцятого року, сто шістдесят тисяч кілометрів пробіг, вартість одинадцять тисяч, коробка автомат, повноприводний, два і чотири бензиновий двигун, встановлене газове обладнання, потужність сто сімдесят кінських сил, по розходу тринадцять місто, дев'ять і шість змішаний, сім траса. Авто семимісне. Є, бачите, потертості трошки на крилах задніх. Салон тканина. Subaru Forester дві тисячі двадцять другого року, сім тисяч пробіг, вартість двадцять вісім п'ятсот, автомат, коробка, повноприводний, два і п'ять бензиновий двигун, по розходу десять місто, вісім змішаний, сім траса. Без ознак пошкоджень візуально. Світлий шкіряний салон з вставками чорними.
Mazda сі ікс три дві тисячі сімнадцятого року, сто сімдесят тисяч кілометрів пробіг, е, вартість чотирнадцять дев'ятсот, автомат, це передньоприводний автомобіль, два і нуль кубовий бензиновий двигун на сто п'ятдесят кінських сил, по розходу сім і вісім місто, шість і три змішаний, п'ять і п'ять траса. Візуально пошкоджень не видно. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Toyota рав чотири дві тисячі чотирнадцятого року, сто двадцять сім тисяч пробіг, вартість сімнадцять тисяч, автомат, коробка, повноприводний, це дизельний авто, два і два кубовий, на сто п'ятдесят кінських сил, по розходу шість і дев'ять місто, п'ять і шість змішаний, чотири і дев'ять траса. Візуально не видно пошкоджень. Е, тканина салон. Toyota Prado дві тисячі одинадцятого року, двісті сорок тисяч пробіг, вартість дев'ятнадцять дев'ятсот, автомат, коробка, повноприводний, два і сім кубовий бензиновий двигун на сто шістдесят три кінських сили, встановлено газове обладнання. По розходу приблизно п'ятнадцять місто, тринадцять змішаний, десять траса. Салон тканина. Lexus ен ікс триста дві тисячі вісімнадцятого року, сто тридцять тисяч кілометрів пробіг, вартість тридцять тисяч дев'ятсот доларів. Е, коробка автомат, повноприводний, два і п'ять, е, кубів двигун, це гібрид. Потужність двигуна сто дев'яносто сім кінських сил, по розходу дев'ять місто, вісім змішаний, шість траса. Є, е, подряпини на бампері, на крилі. Ну, незначні вони, але є. Євротоніровка. Гарний такий от комбінований салон.
B M W X п'ять дві тисячі шістнадцятого року, пробіг двісті сорок тисяч кілометрів, вартість двадцять дві тисячі триста доларів, автомат коробка, повноприводний, три нуль бензиновий двигун на триста п'ять кінських сил, по розходу одинадцять місто, вісім і п'ять змішаний, шість і дев'ять траса. Візуально пошкоджень не видно. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Дякуємо за увагу. Такий був сьогодні короткий огляд. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, будьте учасником цього каналу. Будуть ще інші огляди з інших площадок. Дякую.